В веб-сервісі СОТА додано новий функціонал «Візування первинних документів», призначений для внутрішнього погодження вхідних та вихідних документів відповідальними особами. Візування здійснюється співробітниками, які зазначені у налаштуванні підписів у межах організації. Щоб налаштувати можливість візування документів, перейдіть у картку підприємства організації до розділу «Налаштування підписів». З відеоінструкцією щодо роботи у даному розділі ви можете ознайомитись за посиланням, що буде знаходитись у описі до цього відео. Виберіть правило, для якого потрібно доналаштувати візування. Для цього в області «Перелік підписантів» натисніть «Додати». У вікні, що відкрилося, оберіть «Візування» та додайте особу або декілька відповідальних осіб, що будуть виконувати внутрішнє погодження документа. Збережіть налаштування. Щоб відправити документ на візування, відкрийте потрібний документ у реєстрі первинних документів та натисніть «Візувати документ». У вікні, що відкрилося, оберіть результат візування документа та у разі потреби введіть коментар. Введіть пароль до секретного ключа та натисніть ОК. Інформацію про візування можна переглянути на вкладці «Протокол». Завізований документ готовий для подальшого опрацювання. Якщо візування було відхилено, документ набуває статусу «Візування відхилено». Подальше візування та обробка документа скасовується. Для документа зі статусом «Візування відхилено» стають доступними операції залежно від напрямку документа. Виданий документ. Доступна операція «Змінити документ». Отриманий документ. Доступні операції «Редагувати документ» та «Відхилити документ».